Якщо ремінь безпеки перестав повністю втягуватись, то однією з причин може бути забрудненість ременя. У моєму випадку я повністю розмотав його і виправ миючим засобом. Але це допомогло тільки частково, тому довелося розібрати механізм натягу ременя повністю. Зняв пластик, у моєму випадку салон розбирати досить просто. Далі взяв торексом на 30 та головкою на 17, відкручую весь механізм у зборі. Попереджаю, далі діяти треба вкрай обережно, я ні до чого не закликаю, просто показую свою історію, як зробив це я. Бачимо попередження на корпусі, викруткою або дротом виймаю пластикові штифти, вони маленькі, важливо їх не загубити, відразу відкладаю їх в сторону. Так само витягаю в центрі заглушку, яка закриває пружину. Тепер центр пружини міцно притискаю великим пальцем і акуратно піддягаю корпус. При цьому не даю йому далеко відійти від катушки з ременем, бо тоді пружина повністю розмотається з корпусу. Обертаю корпус разом із пружиною на два оберти вліво, тобто натягую її. Одного оберту в моєму випадку було замало, а три вже забагато. До речі, з боку водія через частіше використання пружина більше втратила пружність, там довелося зробити 4 оберти. Далі збираю все назад, притискаю корпус, вставляю штифти. Далі вирішив для профілактики змастити пружину універсальним мастилом. Поставив центральну заглушку, яка її закриває. Бажано перевірити, що ремінь повністю розмотується з котушки на всю довжину. Це потрібно, якщо, наприклад, буде пристібатись пасажир у зимовому одязі або повної комплекції тіла людина, щоб вистачало довжини ременя. Ставлю все на місце, прикручую, збираю пластик. Тепер ремінь сам змотується на потрібну довжину, повністю без затримки. Перевіряю, що справно працює блокування ременя. При різкому ривку ремінь обов'язково повинен блокуватися. Є ще одна система блокування ременя при перевороті автомобіля, про неї розповім у наступному відео.